Сашко, я зварила, думала, сьогодні суп і буде так. А ви що, зробили чай? Кажуть мої діти, що?
Що хочемо солоденького.
Щось до солоденького. Оладки будуть?
Да.
Подивіться, сіли, як ті сироти, нема більше на столі нічого. Лиш дві кружечки чаю самі собі зробили і зараз чекають мами оладки. Ну все, мама зараз нажарить, побіжить в магазин. Добре?
Добре.
Так, сковорідка вже гріється. Поки сковорідка загріється, я маю заколотити ці. Тако, трошечки соди. На кінчик чайної ложки. Муки. Муки скільки вам треба, ви потім, коли будете замішувати, будете бачити, як вам. Цукор, оладки я взагалі люблю дуже. Якщо вас не люблять солодкі, то трішечки можете там, якщо солені. Так, одно яйце. Все. І кефіром, кефір беру саме 1%, саме цей, щоб був рідкий. Якщо є густий, навіть в холодильнику навіть буде. Все, замішуємо, як робимо однорідну масу, як така густа сметана. Дивимося, скільки ще треба додавати кефіру. І ось вам оладки. Дуже класно. Все, вже дожарюємо. Дивіться, які гарні, пухкенькі і не набирають, головне, олію. Тому колись я жарила, дуже часто набирали у мене олію. І ще хочу вам сказати, якщо, наприклад, вам треба пісні, чи хтось кефір не любить, хоче оладки, так само все, мука, там все можна на воді. Навіть без яйця у піст я роблю просто мука, сода, олій і можна водичкою собі замішати, і буде супер. Тому візьміть собі на примітку, якщо, знаєте, то є, що не люблять кефір, у когось алергія, таке. Але якщо повноцінно, можете і то з кефіром бомба.